Живопис, графіка, скульптура. В Музеї мистецтв презентували виставку «10 художників». Цьогоріч її організували вдруге. Митці з Прикарпаття обрали свої найкращі роботи, які створювали з початку незалежності України.
Основна ідея була відібрати, на нашу думку, 10 цікавих художників під одним дахом, щоб вони дали кожен по 10 своїх робіт. І причому, що роботи ми просили, щоб вони відбирали ті, які максимально презентують їхню творчість. Тобто вони самі мали їх вибрати. І от що собою являє той чи інший художник, отут можна глянути.
Висвітлює соціальні проблеми через фарби на полотні. Свої 10 картин на виставці презентував художник Микола Джичка. Каже, цього разу обрав більш нові роботи у стилі неореалізму.
Моє рішення обрати ці роботи було тому, що вони, можливо, найкраще характеризують мою творчість. По-друге, це свіжі роботи, більшість з них свіжі, тобто цього минулого року, тільки одна 2013 року. Стараюся висвітлювати якісь соціальні питання, соціальні острахи, упередження, тобто якось зафіксувати людські емоції, людський побут в своєрідній творчій манері для історії, тому що такі речі людські, емоційні, навіть жартівливі, вони в історію зазвичай, як правило, не входять, вони для історії не цікаві.
Пастельні картини та гобелен. Свій творчий доробок презентував франківський митець Богдан Губаль. Каже, своїми роботами відтворює власні емоції.
Чому 10? Тому що так, це оптимальне число, де можна показати своє обличчя. 2-3 твори можуть бути випадкові, а вже 10 творів це вже може бути не випадкові. Пастель і гобелен, вони десь один другого доповнює. І тема така, як десь і в гобелені, в пастелі, це є емоції, це є враження, це є через емоційну абстрактну форму.
Згодом івано-франківські митці мають намір створити художній музей міста. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.